Для військовослужбовців Тернопільського батальйону «Збруч» у зону АТО тернополяни передали відремонтований КАМАЗ. Кілька тижнів тому автомобіль прибуксирували із Луганської області в жахливому стані. Ним тривалий час користувались військовослужбовці. Вони ж звернулись до міського голови Тернополя Сергія Надала з проханням допомогти відремонтувати КАМАЗ. Самостійно зробити це непросто, бо відновлення такої машини коштує понад 100 тисяч гривень.
Буквально вчора завершився ремонт військового КАМАЗа, який був переданий нам ремонт батальйоном «Збруч». Всі ремонтні роботи проведені, техніка передана для бійців батальйону і, сподіваюся, допоможе їм при виконанні їхніх службових обов'язків. Я думаю, що цей відремонтований військовий КАМАЗ, ця техніка, яку ми придбали, це буде добрим подарунком від імені всіх тернополян для наших бійців батальйону «Збруч» з нагоди другої річниці від створення батальйону «Збруч».
Всі звернення, які були попередньо і раніше офіційно надані до Сергія Віталійовича, значить, вони всі були позитивно розглянуті. От, відповідно, перші звернення були, що стосувалося запчастин. От, відреагували, можна сказати, бездоганно і в короткі терміни було надано все, що просили. От, відповідно, що стосувалося технічного забезпечення безпосередньо машин, ремонту машин і відновлення їхньої боєздатності, це все так само проводилося за підтримки міського голови.
Впродовж останніх 2 років Тернопільська міська рада уже передала близько 10 автомобілів у зону АТО. У різних мікрорайонах Тернополя капітально ремонтують покрівлі багатоповерхівок. Цьогоріч заплановано капітально відремонтувати дахи 30 будинках міста. Роботи виконуватимуть підрядні організації, з якими уже уклали відповідні угоди. Крім того, поточно покрівлі ремонтують і працівники ЖЕКів.
Кожного року продовжуються роботи по ремонту покрівель дахів, тому що багато років не ремонтувалися. За минулий рік було капітально відремонтовано понад 20 покрівель дахів. Цього року заплановано зробити капітальний ремонт близько 30 покрівель дахів. Насправді їхня кількість, скільки можна провести ремонтні роботи, буде залежати від того, наскільки здорожчає ціна на рубероїд. Якщо лишиться в тих межах, що залишається, то близько 30 ми зробимо капітально. В разі отримання додаткових коштів через перевиконання бюджету за результатами півріччя, очевидно, що сума коштів, яка буде йти на ремонт дворів, дахів і будинків, буде збільшуватися.
Цього року для тернополян придбають 10 тролейбусів «Гармошок». Таким чином у місті планують оновити та розширити тролейбусну мережу. З'явиться й новий маршрут, який сполучатиме мікрорайони Аляска та Дружба.
Вони себе досить непогано показали і в експлуатації, на лінії. Люди задоволені такими одиницями. Та й ми бачимо досвід Європи. Ніхто не хоче на короткій нозі їхати, всі стараються великогабаритну техніку. Це екологічна техніка. Я думаю, що І міська рада, і ми правильний рух і напрямок вибрали.
Крім того, у Тернополі продовжують ремонтувати вже існуючі тролейбуси. У 2016 році КП «Тернопільелектротранс» капітально відремонтує 5 тролейбусів. Наразі один із відремонтованих тролейбусів уже курсує містом. У Тернополі на вулиці 15 квітня облаштовують нову зупинку громадського транспорту. Необхідність облаштування нової зупинки зумовлена тим, що неподалік розгорнувся новозбудований мікрорайон. Відтак, працівники підрядної організації вже облаштовують пішохідну частину для тернополян, а згодом буде встановлена сама конструкція зупинки. Одразу у кількох мікрорайонах міста тривають капітальні ремонти прибудинкових територій. Двір на Київській, 16 не бачив капітального ремонту більш як 40 років. Сьогодні тут встановлюють нові бордюри, збільшують місця для паркування, далі асфальтуватимуть дорогу.
Тут буде ремонтуватися повністю капітальний ремонт двору, ремонт обмостки навколо будинку, відведення води. На прохання мешканців, які сьогодні звернулися збільшити їм місця для парковки транспорту, буде дещо зменшено раніше зелену зону, яка буде перетворена також в зону для паркування транспорту. Крім того, капітально відремонтований дах, зроблена заміна лежаків холодної води в підвалах. ЖЕК доробляє ще необхідні роботи по входах в під'їзди, по ремонту сходів, по освітленню, таким чином, щоб двір зробити зараз і більше до нього не повертатися.
У Тернополі ремонтують також міст на вулиці Бродівській. Роботи на шляхопроводі розпочали ще минулого року. Тоді облаштували новий деформаційний шов, дорожню основу та пішохідні доріжки. Нині ремонт продовжили. Дорогу роблять відповідно до нової технології холодним асфальтом, гарантія використання якого запевняють кілька десятків років.
Це метод так званий холодного ресайклінгу. Що він передбачає? Це передбачає зняття фрезування і додається до старої фрези в'яжущі, це цемент і бітумна емульсія. І воно все в такому агрегаті, який називається такий, він перемішується і вкладається новий асфальт. Після чого виходить дуже монолітна основа 22 см, яка практично не дає руйнуватися основі дорожнього одягу.
День народження народного художника України, вихідця з Тернопільщини Івана Марчука відзначили у арт-галереї Тернополя. З нагоди 80-ліття відбулось спецпогашення конверта та марок із зображенням художника та його картин.
Можна дуже багато і довго говорити про те, наскільки це геніальна людина, скільки він досяг, скільки він зробив для міста, для України, але я вважаю, що погашення цієї марки, цього конверту саме в Тернополі, це є данина шана і поваги нас, тернополян, до свого земляка.
28 травня на центральному стадіоні міста відбудеться загальноміське свято «Випускник 2016». Відповідне розпорядження підписав міський голова Сергій Надал.
15:30 почнеться урочиста хода від Надставної церкви, яка пройде через все місто в супроводі мажореток, в супроводі прапороносців.
Я запрошую всіх тернополян прийти на таке щорічне дійство, яке є святом у нашому місті. Ця святкова хода пройде від Надставної церкви до центрального стадіону, де о 17-й годині розпочнеться урочисте офіційне привітання усіх випускників, а також нагородження медалістів. Будуть запрошені спеціальні гості цього року, які будуть приємним сюрпризом для всіх випускників і для всіх тернополян, які будуть мати бажання прийти подивитися на це дійство.
У Тернополі для соціально незахищених категорій тернополян запровадили соціальні картки, які дають 12% знижку на придбання лікарських засобів у мережі аптек. Наразі таких аптек, які долучились до проекту, є 44. Для того, щоб скористатись знижкою, покупцю необхідно пред'явити соціальну картку та посвідчення.
Оскільки соціальна політика не є компетенцією органів місцевого самоврядування, це компетенція органів державної влади, але все ж таки на місцях ми повинні робити якісь дії від нас залежні, щоб полегшити життя нашим тернополянам. Тому один з варіантів, який ми знайшли для того, щоб зменшити цей тягар цін, це ввести соціальну картку для найбільш незахищених соціальних груп населення в місті Тернополі. Ця соціальна картка дає право купити зі знижкою предмети першої необхідності, в першу чергу це лікарства, знижкою 12% в мережі аптек по місту Тернополю. Сьогодні у нас вже є звернення від суб'єктів господарювання, від різного роду магазинів, від надавачів послуг, які також готові долучитися до цього проекту, надавати послуги, продавати свої товари і роботи з знижкою 10, 12, 15% найбільш соціально захищеним категоріям населення.
Отримати картки можуть тернополяни із соціально незахищених категорій – це діти-інваліди, інваліди дитинства, інваліди війни та праці, інваліди першої та другої груп. Для цього необхідно звернутися в управління соціальної політики за адресою вулиця Лисенка, 8 або у ЦНАП на вулиці Острозького, 6 і з собою мати паспорт та посвідчення інваліда.